дев'ятнадцяте липня. П'ятниця. Крижаний вітер формалізму. Цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Матвія п'ятнадцять вісім. Найбільш різкі докори, які Ісус виголошував під час свого служіння, були спрямовані проти формалізму фарисеїв. Він говорив, що вони подібні до гробів побілених, які всередині повні мертвих кісток. Матвія двадцять три двадцять сім. Він також називав їх лицемірами, котрі все робили на показ, людьми, які не розуміють. Крайній формалізм заважав розвиткові церкви в першому столітті. Заважає він їй і сьогодні. Еллен Уайт писала: «Шкоду, якої завдають церкві формальні богослужіння, неможливо описати. Ми не одержуємо і сотої частини благословень, які могли б одержувати, збираючись разом для поклоніння Богові». Формалізм більше звертає увагу на зовнішні прояви, ніж на серце людини. Формалізм надає величезного значення ритуалам, церемоніям, формам і традиціям, підносячи їх на вищий рівень порівняно з поклонінням серця і духу. Коли крижаний вітер формалізму починає віяти в нашому житті, ми звертаємо більше уваги на зовнішнє, ніж на внутрішнє. Зовнішня поведінка заміняє собою внутрішнє навернення. І тоді в нашому житті з'являється підкорення без перетворення, обов'язок без посвячення, обов'язок без любові. Формальні християни можуть виглядати і поводитися пристойно, однак вони не бажають, щоб у їхніх серцях жив Дух Христа. Ісус пропонує дещо більше, ніж холодний формалізм, котрий ставить похмуру нудну рутину і обтяжливий обов'язок вище за радісне серце, яке поклоняється Богові. Ісус пропонує нам присутність Святого Духа в серці. Ісус закликає нас не просто бути людьми, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Він пропонує нам самого себе. Мені дуже хотілося б, аби в наших церквах віяв Святий Дух. Мені дуже хотілося б, аби в нашому середовищі відбулося відродження істинного благочестя, оскільки це найбільша насущна наша потреба. Ми не можемо очікувати справжнього відродження без наполегливої молитви і ретельного вивчення Біблії. Дух Святий поселяється в нашому серці через Слово Боже. Усі великі справжні приклади відродження, про які ми знаємо з історії, стали можливими виключно завдяки Слову.
Багато хто з людей, бажаючи протистояти формалізму, звертається до нових форм богослужіння. Хоч унаслідок цього на деякий час і може з'явитися захоплення, проте це не принесе користі, якщо ми не будемо поклонятися Богові насамперед у своєму серці. Бо суть питання полягає не так у формі богослужіння, як у стані серця того, хто поклоняється. Бог закликає нас підійти до богослужіння із серцем, у якому під впливом Його слова поселяється любов до Нього. Коли наші серця розбиваються під ударами життєвих невдач, Христос наповнює їх своїм прощенням. І тоді, завдяки радості, яке наповнює прощене серце, воно стане джерелом славослів'я та прославлення свого Спасителя. З кожним днем його істина ставатиме для нас усе більш цінною. Тоді разом з Єремією ми зможемо сказати: «Як тільки слова твої знаходилися, то я їх поїдав, і було слово твоє мені радістю і втіхою серця мого». Єремія п'ятнадцять шістнадцять.